Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Сьогодні у нас 31 жовтня 2025 року. Ну і темою мого відео буде це, коли обрізати виноградні лози і коли вкривати виноградник на зиму. Ну, по тому питанню, вкривати чи не вкривати виноградну лозу, у мене питань майже немає. Оці кущі, які в мене тут, вони вже 5 років не вкривалися, а інші вже теж 2 роки я їх не вкривав. Я спочатку тут робив експеримент, побачив, що лоза почуває себе добре, вона проходить закалювання, і 2 роки на основному винограднику я не вкривав на зиму. Ну, у кожного свої є плани, кожен по-своєму до цього відноситься. От, я не бачу таких морозів на сьогоднішній день у зоні в Київській області для того, щоб можна було боятися, що виноградні лози померзнуть, бруньки померзнуть і не буде врожаю. По укриттю, із тих варіантів, які я робив раніше, я їх закопував і накривав мішками, і агроволокном, землею засипав. Але в останні вже роки зробив висновок, що найпростіше, навіть не треба копати траншею, взяти виноградні лози, положити на землю, пристігнути і просто їх прикидати землею, щоб був бугорок і волога не збиралася в тій ложбині, де ми закопуємо. Такий висновок я зробив для себе. По питанню укриттю тих виноградних кущів, яким вже чи більше 2 років, у мене питань немає. Я їх не вкриваю. По молодим там окреме питання. Що стосується сезону цього року по лозі. Такого ще сезону не було і фактично всі кущі повністю не визріла виноградна лоза. Що я планую зробити у цьому році? Позбираю залишок винограду, який є, ще тепло буде і морозів немає, поки є, поки хай буде. І хай дозріває, скільки можна буде виноградна лоза.
Стояти виноградна лоза буде до кінця року, як мінімум. Коли пройдуть вже морози, якщо будуть морози там до 10 градусів, це буде навіть краще. Буде видно, наскільки визріла лоза і як можна буде формувати на слідуючий рік наші рукави. Тому що незрозуміло, на більше чи на менше вона визріла. А так мороз пройде, я так вважаю, те, що не визріло, воно померзне, і потім десь у грудні, а може і в січні, в залежності від погоди, я подивлюся і вже буду потім обрізати свою виноградну лозу для формування рукавів. І тенденція така, що прийдеться більшість виноградної лози обрізати на рожки. Є кущі, де виноградна лоза визріла і є повністю або більш-менш по висоті, що можна сформувати рукав з лози, але для страхування я буду робити обрізку десь отак на рожки, тому що якщо подивитись, то ви бачите, що лози не визріли повністю і прийдеться приймати рішення вже по кожному кущу, по кожному сорту окремо для того, щоб можна було на слідуючий рік мати лози для формування рукавів, для того, щоб отримати якийсь врожай. От як приклад по дозріванню лози, це в мене Заграва, він більш пізніший сорт. І як бачите, що сорти, які пізніші, у них лоза визріла на декілька бруньок, не більше, 4, ну, де є більше, де менше. От, але повністю, навіть не повністю, половина лози у цьому сезоні не визріла. Тому обрізка буде вже по факту. Тому основна задача це буде залишити, як воно є, до морозів, а потім вже буду обрізати свої виноградні лози для формування рукавів. Отак я планую зробити. Так я бачу на своєму винограднику, у мене така ситуація. В кого, напевно, деякі сорти визріли краще, деякі менше, але от таку ситуацію я на сьогоднішній день бачу у себе. Дякую за перегляд. Підтримуйте мій канал, підписуйтесь. Все, що я роблю, буду старатись показувати, тому що треба і час, і багато чого для того, щоб зробити це і поділитися з вами.